Всім доброго здоров'я, всіх вітаю, шановні мої глядачі. Так, ну що, зараз реставрую ці клиночки, що мені надіслав підписник. Трішки вас опущу. Зараз йде процес. Так, і зараз е- тут, ось тут, во, де тут було пройдено ним там болгарочкою. Я це чуть поправляю, роблю чуть акуратніше, чуть ширше. Ось е, тут уже я зробив. Бачите, так? Ось, зовсім інакше виглядає. Ось таким ось чином. Зараз ще трішки поправляю. Що кому цікаво, можете глянути. Так, і зараз трішечки поправляємо цю середину. Так, ось таким чином. Ось так ось. Трішечки даємо чуть ширше цю лінію. Ось таким чином. Бачите, так? Ми її розширяємо. Так. І тут так само, тут де криво, де тут болгарочкою зроблено, неакуратно. Ми зараз цю лінію також поправимо. Так, ось тако.
<laughs> Я не знаю, навіщо він клав е, цю річ тут робив. Може, людині так подобається краще. Так, ось таким чином. І з цього боку так само. Ось тако. Бачите, та, трішки розширяємо, даємо трішки. Так, ось тако. Поки що виглядає. Ну, я не знаю, навіщо він давав цю лінію, але цей так якби стьок. Ну, так якби до бойового ножа би мало бути, але в зв'язку з геометрією і тим, що він має два міліметри, то це, ну, по-моєму, я так думаю, не потрібно було це робити. Але вже ми просто поправляємо. Ось так.
Так. Ось так. Так, поки що це закінчуємо. Так, ця лінія виглядає так. І зараз будемо зачищувати самий клиночок від цієї ржі. Бачите, так? Зараз будемо його зачищувати. Так що поки що процес іде, кому цікаво, можете трішечки подивитись, доглянути. За моїх підписників традиційно голоточок. За вас, шановні друзі, броварик. Так, зараз станочок чуть зупиниться. Ну, руків'я тут досить ось таке. Тут руків'я йде. Я би не сказав, що воно, що воно маленьке. Ну, може, людина має велику руку, може так і зручніше. То вже така справа. Зараз ми будемо зачищати цей клиночок. Але нам треба переставити на їжачок. Так, це ми знімаємо. Це в сторону. Беремо ось таку річ. Ось таку. Так. І закручуємо. Блін, окуляри. Та там окуляри є, треба одіти. Але вже таке. Техніка безпеки перш за все. Ось. Я так думаю. Так, є. Це ми затягнули. Зараз, з вашого дозволу, вдягнемо окуляри, бо може вилетіти з йоршика ця проволока і пошкодити очі. Не дай Боже. Але така техніка безпеки має бути. І вам раджу. Очі саме головне. Так, ну що, поїхали, будемо зачищати самий клинок.
Ось тако, не спіша. Взяли йоршичок. І зачищаємо цю всю ржу, корозію з нього. Знову з другого боку. Потихесенько проходимося. У мене таке відчуття, що це зроблено, е, я думаю, з якоїсь, може, пили. Цей клинок. Таке відчуття, що або з якогось полотна. Ну, він є ось такий, бачите, так? Не є твердий, так я закалював, що він гнеться. Більш до кухні він. Але він стає на місце. Тобто, коли гнемо його, він стає на місце. І я думаю, що це зроблено з якоїсь пили. Але я ще не свердлив в ньому нічого, бо, як правило, коли сверлимо, ми вже провіряємо, як сверло працює, і можна вгадати, чи зроблено з пили. Так, ну що, отако ось ми його зачищаємо від ржавчини. Поки таким чином потім буду проходитися вже наждачним папером.
Ось так ось. Поки що зачищаємо. Так, ну що, від ржі, від корозії ми відчистили. Так, то ось так виглядає. Поки що. Бачите, так? От. Е, далі я пройдуся наждачним папером. Я думаю, або із пили, або є такі клапана. Також клапанів, іноді я от робив з клапанів. Також щось подібний матеріал. Так, будемо наждачним папером буду зачищати першу соточкою, потім двісті сороківочкою. Потім буду проходити ці всі спуски, як кажуть, виборку. Ось. На цьому і так само на цьому. Треба буде зайти більш акуратніше. І вже подивимося, що з цього буде. Зараз процес роботи буду далі робити. Вже вам покажу, коли більш-менш вони будуть виглядати більш-менш нормально. Зараз буду зачищати наждачним папером. Е, поки що все, потім відео вам запущу. Е, ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобайку. Трішечки з ним попрацюю. Як кажуть, і будемо бачити, що з цього. Ну, тут руків'я, бачите, яке. Не знаю, зменшувати його не буду. Може, людина так планувала собі. Людина так, може, хотіла. Зменшити його не буду. Буду робити по факту, як є. Тільки більш проведу це в порядочок. Як там, так і тут також руків'я, бачите, так? Зовсім Кажуть, другий варіант. То, ну, в мене рука велика. Е, ну, тут. А взагалі <laughs> не більше. Тобто, бачите, так, наскільки. Ну. Добре. Далі буде, не переключайтеся, ставте подобайку е, на каналі. Е, підписуйтесь на канал. Е, далі буде ще цікавіше. Ну, до зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока. Пока.